Вітаю, друзі! Сьогодні маю гарну пропозицію. Я пропоную нам з вами у нашу скриньку різних творчих принад покласти ще чотири цікавих методи роботи з акварельними фарбами. Я пропоную на аркуші, обов'язково акварельному, показати вам чотири різних техніки, які ви зможете використовувати не лише при роботі, показати цей фокус чи трюк іншим, але і в роботі, малюючи акварельними фарбами пейзажі чи натюрморти, чи інші жанри мистецтв, саме живопису, але вони вам обов'язково знадобляться, тому що в творчих людей завжди багато різних ідей. Отже, для роботи нам необхідний акварельний папір, акварелі, пензлик, обов'язково чиста вода. Сьогодні я пропоную ще взяти серветки для роботи та сіль. Отже, перший вид, як ми можемо з вами використати акварель. Ну, от для прикладу, я пропоную вам зробити зоряне небо. Беру фіолетову фарбу, синю темну, змішую ці фарби, так, тому що я хочу зробити темне небо. Так, для цього треба так, нанесла фарбу і беру сіль і посипаю роботу сіллю. Коли висохне, от сіль, ви бачите, збирає воду біля себе, і коли висохне, ми з вами смахнемо сіль, у нас вийдуть зірочки на нашому е, небі. Наступне малюємо блакитне небо літнє. Я беру блакитну фарбу, так, і на цьому ж аркуші вам продемонструю ще один варіант. Так, накладаю фарбу і беру серветку, зминаю її і краєм вибираю фарбу. І в нас виходить з вами ось такі хмарки. От. Фарба на серветку забирається і виходить хмарки. Наступний момент, який ми зможемо з вами подивитися, це а, як можна зробити різні спецефекти. Власне, такі техніки можна використовувати для створення обгорткових, обгорткового паперу. Тут взяти аркуш і надати йому е, такого різнобар'я. Цікаво, так, замальовуємо шматочок і крапаємо. Дивимося, як у нас фарба розходиться так, під краплями води. От. Можна поворушити, тоді фарба розтікається в різні напрямки. Так, створюється цікавий підводний світ. І як ми можемо ще е, створити, наприклад, на цьому полі квіти? Я візьму помаранчевої фарби. Якщо нам треба дрібної, дрібні квіти показати, ми можемо набрати будь-які, чи сніг, і робимо набризк. Щоб зробити велику краплю, ми стукаємо зверху. Так, так. Щоб дрібні, ми якомога далі. От. І такими чудовими моментами пішла у нас сонячні промінчики по хмаринках, жовтий сюди потрапив. Ви розумієте, що завжди є ситуації, які ми можемо підправити. От у нас вийшла сонячна погода і хмарки жовті. Отже, що ж нам дарує які спецефекти акварель? Ми використовуємо сіль, я вам покажу ближче, так, рівна фарба, Вибирається біля кристаликів солі. Вибирається серветкою, по мокрому, ще коли мокра фарба, можна вибрати серветкою. Покапати водою чистою, і воно, бачимо, робляться різні візерунки, та набризком. Такими різними техніками можна намалювати різні епізоди, які у вас плануються для, для малювання. Чи вибілювання для квітів, чи хмари, чи сніг, чи квіточки, які дрібненько, або якщо блакитним це зробити, чи білим по синьому може бути теж сніг. Отже, експериментуйте, вивчайте і намагайтеся якомога більше знати про фарби, якими ви працюєте, та про техніки, для того, щоб у вашій творчості не було моментів, коли я розумію, що я хочу зробити, але я не знаю, яким методом. Чим більше методів ви спробуєте, чим більше різних технік буде у вас в арсеналі, тим краще і легше ви себе будете відчувати творячи. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.